Юрій Іздрик, Be like bee. Ти стіна, і я в тобі пробиваю вікно. Ти вікно, я твої розбиваю шиби. Ти кришталя не скло? Мені все одно. Будь хоч димом, хоч дивом, хоч птахом, хоч рибою. Ти чужа, нічия. Це не привід для сліз. Ти належиш мені, хоч би з ким ти не спала. Тільки я знаю стежку крізь темний твій ліс. Лиш для мене твій погляд, як сонячний спалах. Ти належиш мені, як людині ім'я. Ти мене нарекла і врекла і записала у скрижалях своїх. І наречений я нареченим твоїм. Хоч би з ким ти не спала. Втім, немає жалю, ані кривди нема. Я проріжу вікно й перепишу скрижалі. Я не сам, але й ти вже давно не сама. Бо на мені твій мед і в мені твоє жало.